17 травня у Рогатинській громаді провели заходи у межах проєкту Української асоціації футболу "Відкриті уроки з футболу". Ця ініціатива стала можливою за сприяння УЄФА. Головний меседж програми – психологічна підтримка дітей військових Збройних сил України, дітей з внутрішньо переміщених родин, постраждалих від війни, дітей з особливими освітніми потребами. Свято спорту стало об'єднанням дітей різних шкіл, статей і можливостей, адже філософія масового футболу – це найперше радість від гри. Тож понад 70 дітей з Рогатинської та Калуської громад мали хороший, насичений позитивними емоціями день. Представники місцевої влади та організатори заходу побажали його учасникам насолодитися спілкуванням один з одним та познайомитися зі справжнім футболом.
Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика всім вітання. Дозвольте подякувати обласній федерації футболу, Федерації футболу України за організацію такого відкритого уроку футболу. На сьогоднішній час це надзвичайно важливо, це потрібно. Дякую вам. Всім учасникам бажаю отримати корисні знання на сьогоднішній день. Бажаю отримати гарні емоції в сьогоднішній захід. Ну і, звичайно, щоб ваш здоровий дух тільки міцнів.
На жаль, ми живемо в такий важкий час, коли війна триває, коли агресор захопив наші території, помирають люди, і люди зі східних, з південних регіонів мають великий клопіт, велику біду. Це не повинно стосуватися дітей. Чому? Бо діти не винні, тому що є війна. І дорослі мають зробити все для того, щоб було щасливе дитинство, щоб було щасливе майбутнє, щоб ви росли здоровими, щоб ви спілкувалися між собою, щоб ви мали розвиток фізичний, здоровий дух, щоб ви мали, щоб ви росли патріотами.
Упродовж кількох годин хлопчики і дівчатка мали професійні тренування з основних футбольних навичок. Організатори заходу подбали про пам'ятні футболки, спортивний інвентар. Усі учасники відкритого уроку з футболу отримали дипломи. А завершилось дитяче свято спорту частуванням, піцею і напоями юних спортсменів забезпечили місцеві підприємства: селянсько-фермерське господарство «Надія» та товариство з обмеженою відповідальністю «Спільне підприємство «Галпласт».